Автопарк Київ, нове надходження. Шикарна B M W п'ятірка в універсалі дві тисячі чотирнадцятого року. Європейка, свіжа пригнана, без пробігу по Україні. По кузову вся в ідеалі. Все в рідному окрасі. вісімнадцять диски, нова зимова гума Continental. Комплектація це у нас лакшері. Є електрофаркоп, електрозадня шторка, електрокришка багажника, комфортний доступ на всі чотири двері, електрорегулювання сидінь. Стан, я думаю, ви самі бачите, сто сімдесят п'ять тисяч ріднішого пробігу. Жодного зауваження до автомобіля. Автопарк рекомендує. По питанням придбання Київ, Сумська два А. Запрошуємо на тест-драйв цієї красуні.